Чотирьох людей затримали в межах розслідування трагедії у Києві через закрите укриття. Про це повідомила прес-служба Київської прокуратури. Поліція затримала першу заступницю голови Деснянської райдержадміністрації, директора лікарні та його заступника із технічних питань, а також охоронця медзакладу. Трьом посадовцям готують повідомлення про підозру у службовій недбалості, яка спричинила важкі наслідки. Охоронцю в залишенні в небезпеці, яке призвело до смерті. За словами прокурора Антона Єфімова, медогляд показав, що охоронець був тверезим.
Олександр Камишін, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Ну, ми з паном Германом Галущенко щойно обговорили, зокрема, підвищення тарифів на електроенергію, причини і наслідки. У мене питання, можливо, до вас таке: чи варто все ж таки українцям подбати нині про е, осінньо-зимово-весняний сезон вже цього і наступного року, тому що пам'ятаємо заклики ще на початку весни від урядовців не викидати павербанки, лампочки тощо. Ну, от, власне, про це, можливо, скажете кілька слів.
Але коротко так попросимо, бо ще є кілька питань.
Щодо підготовки до зими, це питання правильніше задавати іншим службам, іншим міністерствам.
Пане Олександре, ми знаємо, що на ставці Верховного Головнокомандувача президент України доручив саме вам провести повну ревізію всіх захисних споруд Києва і надати звіт за десять днів. Розкажіть, яким чином будете розподіляти цю роботу, як це все буде відбуватися, чому саме ви, до речі, відповідальні за цей напрямок?
Дійсно, сьогодні на ставці президент поставив таку задачу. Чому саме мені? Я думаю, що це правильніше запитати у президента України. А я можу тільки допустити, тому що, наприклад, на залізниці ми зуміли чітко організувати роботу і пунктів незламності, і фортець незламності на вокзалах всієї країни. І хоч було й людно, але завжди все працювало чітко, залізно чітко. І е, задача буде виконана, на дванадцяте число у президента буде звіт, а організуємо роботу як положено. Завтра зранку ми збираємося з мером Віталієм Кличко, з всіми відповідними службами, організуємо план цієї ревізії, пропишемо, і в щоденному форматі будемо підводити попередні висновки, а на десятий день підведемо повні висновки і е, побачимо, який стан на сьогоднішній день з укриттями Києва.
Ну, врешті, це йдеться, зокрема, про ті укриття, які вже є в наявності, які мають бути, можливо, відремонтовані, чи, можливо, якісь інші варіанти так само вже до кінця цього року можуть з'явитися нові.
Е, задача, яка стоїть у мене від президента в десятиденний срок, оцінити стан діючих укриттів.
А ця робота, можливо, вже почалася, і скільки людей будуть долучені до цієї роботи? Це будуть певні рейди, інспекції?
Ми долучимо, Ми долучимо всіх працівників, всіх служб, які в цьому повинні бути задіяні. Це і Де Ес Ен Ес, і Нацпол, і працівники місцевих органів самоврядування, і працівники мого міністерства будуть залучені, я сам буду залучений. Думаю, що ми з Віталієм Володимировичем поїдемо, подивимося на одне укриття разом. Задача зрозуміти, як на сьогоднішній день працюють ці укриття, щоб не допустити більше ситуацій, які, на жаль, сталися нещодавно.
А от знаєте, я коротко хотіла поточнити. Зрозуміло, що зараз певні люди, які там то закривали ці укриття, то відкривали, побачили ситуацію, яка відбулася вчора, і можуть абсолютно швидко змінити показово на ці десять днів умови використання цими укриттями. Як в цьому випадку діяти?
Насправді, я не думаю, що українці зможуть на десять днів щось відкрити, а потім підуть закривати. У нас дуже свідома і правильна нація. І я впевнений, що якщо ми все-таки доб'ємося відкриття цих укриттів, то вони працюватимуть і далі належним чином.
Хотілося, аби б так було. Дякуємо вам за те, що долучилися, і плідної вам праці. І чекаємо на результати за десять, виходить, днів. Олександр Камишін, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України, був з нами на зв'язку.